Зараз Торін вам буде пояснювати, що таке визначник птахів і для чого він вам потрібен на прикладі визначника птахів України, який вже став раритетною книжкою. Отже, визначник птахів – це є книга з ілюстраціями. І якщо, наприклад, ви пішли на бердвотчинг і побачили якусь пташку, ви зможете відкрити визначник і знайти для себе, що ж ви побачили. Наприклад, ви побачили сову, відкриваєте і дивитеся тут, в цьому визначнику, всі сови України. Ви гортаєте, дивитесь на ілюстрації, намагаєтесь зрозуміти за ознаками, що ж це за сова у вас була. В кожному визначнику є короткі нариси. Там описаний розмір, опис вигляду зовнішнього, ареал поширення. Ну, наприклад, якщо це сипуха, ви побачите по карті, що вона поширена у східних та південних областях і у Львові ніяк не побачите. Також короткий опис, чи вона зимуюча, чи перелітна, чи гніздова, звуки,